Рік нашої незламності. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. В один день ранком двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя змінилося. Кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Ми прокинулись в новій Україні, в новому світі. Війна. Вона торкнулася кожної родини, стала частиною нашого життя.
Минає рік, а нам здається вічність. О третій сорок здригнулася земля. Це був не сон, страшна реальність, дійсність. Розпочалась повномасштабна війна.
Крилаті ракети в аеродроми летіли, в заправки, у штаби військові, у Харкові, в Києві, в Житомирі, у Львові. А ми не були до цього готові.
Звучали вибухи у Луцьку та Одесі. Евакуацію оголосили з перших днів, двадцять чотири на сім, у телевізорі та пресі. Весь світ про цю війну загомонів.
Агресія чи операція воєнна, російський вождь не думав, не гадав. Він не людина, навіть не гієна, але в перші дні уже програв.
Ви Київ за три дня хотіли взяти, столицю України у каштанах. Ніякий Бог йому не допоможе ходити Україні у кайданах.
Європа з нами, нам допомагає, святі на небі і люди на землі. Ворожі сусіди вже скоро програють, фінал очевидний в незнаній війні.
Не просто так солдати наші всі сидять в окопах і рано посивіли, і віддають життя за нас свої, щоб в Україні жити тільки вільній.
Схиляємо ми голови усі щодня хвилиною мовчання вранці і не дамо висохнуть сльозі, ідуть у вічність новобранці.
До кого нам звернутися? Скажіть, ми ж діти, воювать не вмієм, та хочемо у мирі жить і жити тільки так зумієм.
Спасибі нашим мужнім Зе Се У, що борються за світле завтра, за переможну українську весну. Вони наш тил, надійність, варта.
Тримаймося разом, бо ми незламні. З нами Бог, і правда, і сила. До нас прийде переможний світанок. Ми неодмінно будем щасливі.